Слава Богу нашому навіки, дорогі у Христі, школярі, студенти, вчителі. Вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Цьогорічне шкільне новоліття розпочалось у важких умовах війни. Багато тисячі дітей, студентів не мають можливості сьогодні сісти за парти. Багато вчителів не можуть зустрітися із своїми учениками наяву. Їду сьогодні з Дрогобича, прикупився до Дня знань, полагодив велосипед і зараз вертаюся додому стежками Івана Яковича Франка, нашого славного поета. Адже ми народ, що вгору йде. Слава Україні! Їдучи з Дрогобича додому, завітав до Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі, на території якого знаходиться ця прекрасна каплиця на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Щорічно в день етнофестивалю тут проходять богослужіння. І сьогодні лунала молитва з мого серця до престолу Божого, слава Божої слави за наших дітей, студентів, які в цьому році розпочинають своє навчання. Адже цьогорічне шкільне новоліття особливе, воно розпочалося в час важких випробувань, в час російсько-української війни, коли ворог намагається зруйнувати нашу культуру, традиції, історію, духовність, але в нього цього не вийде. Бажаємо нашим учням, студентам, викладачам, їхнім батькам сили, мужності, терпіння, подолати всі ці перешкоди, отримати відповідні знання, щоб в майбутньому будувати квітучу, прекрасну, мирну, незалежну Україну. Нехай Пресвята Богородиця цьому всім нам допомагає. Слава Богу навіки, слава Україні, слава Збройним силам України. Проїхали державно культурно-історичний заповідник і зараз наближаємось до музейного комплексу на честь Івана Яковича Франка у селі Нагуєвичах. А це Нагуєвичі, садиба, хата, в якій народився, виріс Іван Якович Франко. Ми трошки проїдемо по цих вулицях.
по яких ступала нога славного нашого сина українського народу. А це вже сама батьківська садиба, обійстя, де жили батьки Івана Яковича Франка, де народився Іван Франко, де проходив дитинство, юність, зрілість. Тут знаходиться музей. Раджу всім українцям побувати у цих святих місцях на історичній батьківщині нашого славного героя, патріота, великого українця Івана Яковича Франка, який писав, що ми великий український народ, що вгору йде. А це літературний музей, в якому часто відбуваються різні заходи, присвячені не тільки історії творчості життя Івана Яковича Франка, а й мистецькі заходи, пов'язані із нашою українською духовністю, з творчими людьми і взагалі зі всім тим, що пов'язане з нашою славною величною історією. Слава Україні нашій! Дорогі українці, брати і сестри, ось і приїхали ми до славних Нагуєвич, села, в якому народився Іван Якович Франко. Усім бажаю приїжджати сюди, надихатися не тільки природою, але й величною історією нашого українського народу. Адже Іван Якович Франко писав, що він є син народу, що вгору йде. А зараз наша дорога буде пролягати далі через саме село Нагуєвичі і вже помаленьку повертати до рідного дому. Оце музей Івана Франка, державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі. Знаходиться з лівої сторони хрест з розп'яттям, який, як вважають, викував батько Івана Франка Яків. Ось ми зразу оглянемо на честь царя Фердинанда та його милості, царя Галіції Ось цей хрест. Як вважають, можливо, на знак, неможливо, а точно скасування панщини в Галичині, яка в цей час належала до Австро-Угорської імперії. А поряд знаходиться пам'ятник синові Івана Франка Петру Франку, який був льотчиком в час Першої світової війни. Ідемо помаленьку до пам'ятника самому Івану Франку. Ну, а зараз ми сфотографуємося з Іваном Франком тут, біля підніжжя пам'ятника, щоб ще раз подякувати йому за служіння українському народові і подякувати Богу за славних синів нашої України, які надихають нас до боротьби, йти вперед і здолати окупанта нашої землі. Адже все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Ось ви бачите обеліски з іменами відомих діячів мистецтва, культури, літератури, поезії, світового значення: Гьоте, Гюго, Шекспір, Шота Руставелі, Гомер. Йдемо, пройдемося далі, подивимося, хто ще із відомих літераторів тут зображений. Ось наближаємося до Петефі, відомий Данте, є Сервантес чи Сервантес, цікаве прізвище. Ось Незвал. Так, ідемо далі. Українські письменники і поети Гоголь, Котляревський. Ось відомий філософ Сковорода, ну, звісно, Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Коцюбинський Михайло, Стефаник, Бачимо Лепкий. Дякувати Богові, Господи, за нашу прекрасну Україну. Ось ще знаходяться уже сучасні наші відомі українські діячі літератури. Ось Олесь Гончар, це відомі, ми знаємо. Павло Тичина. Повертаємося вже до нашого місця, де знаходиться наш велосипед. Він вже заскучив за мною, пора додому. Пити водички. Набралися ми такої енергії. Адже це початок навчального року, бо ми всі вчимося. Адже життя наше – це суцільна школа, школа, в якій ми пізнаємо велич і мудрість Божу, пізнаємо істину, адже Господь – це є абсолютне знання саме в собі і дав можливість ще з моменту створення світу Адаму і Єву властивість навчатися, навчатися послугу, покорі і пізнавати цей величний світ і знаходити своє місце у житті, а наше місце – це успадкувати Царство Боже, місце у вічній оселі Божої слави. Хай Бог благословляє нам гідно пройти у це земне життя і в радості зустрітися з лицем Божим і сказати: Господи, дякую Тобі за те, що я спасений Тобою, і дякую Тобі, що я живу в Україні і я українець. Слава Україні, слава Богу навіки. Завершили ми огляд цієї прекрасної території біля музею на честь Івана Франка. Нема часу сьогодні ще більш глибше завітати і познайомитися з самим музеєм, але я думаю, що знайдемо ще час і ми сюди заїдемо обов'язково, щоб прославити нашого Івана Яковича Франка та й самим багато чому в ньому навчитися. Адже ми сини народу, що вгору йде. Село Нагуєвичі досить велике село, протяжне. Проживають дуже хороші люди. В цій парафії служить наш канцлер, секретар Дрогобицько-Самбірської єпархії Православної церкви України, дуже хороший священник, отець Андрій Безушко. Він є також військовим капеланом, який опікується нашими воїнами, учасник війни на Сході, який і тепер здійснює багато поїздок гуманітарних, духовних, для того, щоб підтримати наших воїнів у боротьбі за нашу Україну проти російських окупантів. І ми помаленьку зараз підійдемо до величного храму, який побудований, освячений, в якому звершує своє служіння наш канцлер отець Андрій Безушко.
Ось і поворот невеличкий. З правого боку знаходиться церква. Колись на цьому місці знаходилась дерев'яна церква, в якій, як вважають, хрестився Іван Якович Франко. Згодом вона згоріла. Один мешканець, так думають місцеві жителі, в неадекватному стані підпалив її, але дзвіниця збереглася. Збереглася тимчасова каплиця, в якій довгий час молились парафіяни. А зараз подивіться на цей величний храм, прекрасний храм. І зараз ми під'їдемо ближче до нього, щоб подивитись на цю сакральну духовну споруду. Оце капличка, як я вже казав раніше, яка служила тимчасовим храмом, в якій молились парафіяни до часу відкриття освячення новозбудованого храму. Я теж мав колись можливість служити у цьому домі Божому. Дякую отцю Андрію за його пастирську працю. Бачу, ще залишились на дверях храму вимоги для парафіян храму. Дійсно, це говорить нам про те, що тут жива церква, прекрасні люди, віруючі, які вміють славити Бога. Ідемо далі. Під'їжджаємо до дзвіниці, старовинної дзвіниці, яка знаходиться біля храму. І біля неї з церквою знаходиться цвинтар. Ось тут, на цьому місці, де окреслені межі фундаменту, напевно, знаходилась давня церква, дерев'яна церква, в якій і хрестився Іван Якович Франко, яку відвідував він в дитинстві. На жаль, її зараз немає, але є гарна нова святиня, в якій теж згадуються всі від віку спочилі Отці, батьки, матері, сестри наші, зокрема родичі Івана Яковича Франка. А це місця вічного спочинку настоятеля парафії отця Григорія Паращака. Ось ви бачите його зображення з його імостю пані Розалією. Поряд знаходиться місце спочинку владики Феодосія Пайкуша, єпископа, який свій час був правячим архієреєм Чернігівської кафедри, якого я особисто знав. Царство йому небесне, вічний спокій. І ззаді ми бачимо могилу Якова Франка. Це батька Івана Яковича Франка. Тут він спочиває, вічна йому пам'ять по батьку, дай і мені по смерті так, як ти, вжить тямці вдячних, щоб і внуки чули провідний голос нашої любові. Так відізвався про свого батька Іван Франко. Царство небесне їм і вічна пам'ять. Богу нашому слава! Побували ми у святих місцях, де народився і виріс наш легендарний великий українець, титан духу, Мойсей українського народу Іван Франко. Надихнувшись цією історією, сідаємо на велосипед і їдемо додому. Дорога ще в нас далека. Полишаємо географічні межі села Нагуєвичі. Це не вперше і не востаннє наше перебування у цьому селі. В майбутньому організуємо гарну подорож, велоподорож до музею Івана Франка. Більш детально оглянемо все те, що надихає нас і свідчить про цю історичну постать. І думаю, що ще багато-багато разів ми відвідуємо це місце, це село, ці святині. Бажаю, щоб в майбутньому всі українці побували на місці народження нашого славетного генія Івана Франка. Слава Україні! По дорозі, як звикло, варто підкріпитись. Ми вже говорили про яблука, про яблучні сади, які рясно буяють на нашій галицькій землі. Зараз ми покуштуємо трошки яблучок для того, щоб набратися сил і поїхати у подальшу подорож по нашому краю. Всім смачного!
Зупинилися при дорозі, побачили гарну яблуню, не витримали, вже хочемо їсти. І скуштуємо наших галицьких гарних фруктів. Ой, як я люблю яблука. Дякую тобі, Господи, за все. першого вересня насичений день. Поїздка до Дрогобича вдалась, слава Богу. Відвідав веломагазин та веломайстерню Екстрім, де трошки полагодили велосипед, зробили невеличку діагностику, дещо прикупився, прикупив дзвіночок, то їду по місті і кричу: дайте дорогу! А так можна подати сигнал. Купив держак для ліхтарика. Ну і бачите, така найважливіша покупка — це шолом велосипедний, ось такого кольору, до мого велосипеда, кольору мого велосипеда Куба. Та й таке дещо. Поспілкувався із Олександром, надзвичайно приємна людина. Розумний фахівець своєї справи. Дякую Роману, який полагодив велосипед. І взагалі день був приємний. Поспілкувалися, побажали миру і Божого благословення. Дякую Богові за все і за добрих друзів. Наближаємось до села Уріж. Прошу не плутати з Урич. Урич – це село, на території якого знаходиться фортеця Тустань, а це Уріж Дрогобицького району. І не можу не повернути в бік Підбужа до місця джерела, цілющого джерела, карпатські води, для того, щоб попити водички і взяти з собою дорогу. Ось і поворот на Підбуж. Як я казав, повертаємо для того, щоб попити водички із цілющого джерела і набрати з собою дорогу. Проїхали п'ять кілометрів, під'їжджаємо до джерела карпатських вод, будемо набирати водичку.
Як приємно чути цюркіт води.